Сьогодні Галицька варта вийшла у місто, аби поспілкуватися з дрогобичанами на тему 9 травня. Чи це є свято для них, чи це просто день пам'яті, коли ми пам'ятаємо про загиблих у Другій світовій війні? А яка ваша думка стосовно цього дня? Підписуйтесь на наш канал та залишайте свою думку в коментарях.
Хто заслужив, хто воював, хай святкує. А хто не воював, то що має святкувати?
Обов'язково треба відзначати. Це день перемоги.
Слово не свято і не святкувати, а шанувати пам'ять треба. Пам'ять треба пам'ятати за людей, які загинули, які невинні, які убієнні громадяни були звичайні.
Я особисто не святкую, я розумію, що це можна як день пам'яті. А святкування, ну, я рахую, що святкувати можна день народження, а коли там купа жертв, загинула купа людей, багато того всього було таких непорозумінь, якось святкувати, то я рахую, що це якось день пам'яті так, але не святкування.
А політику не путати. І не робити День Побєди, і не робити так званого той, сльози, плач, вже нема тих бідних визволителів, що є одинокі люди за 90 років.
Україна дуже неоднозначна країна, і тому, напевно, треба враховувати ті всі реалії, які є. І, напевно, що має якесь бути переформатування, тому що частина людей відноситься, ну, цілком негативно, вони не вважають це святом.
Воювали. Мій батько воював, моя мама воювала. Ну, що сказати? А вони зустрілись на війні. Зустрілись на війні. І якби не було війни, вони б не зустрілись і мене б не було.
Одні окупанти пішли, прийшли ще гірші. І для інших людей це дуже щось важливе. Є схід, є південь. Ну, це складне питання.
Ну а як же? Ну а як же, святкую? А, 200 грам випив. 200, не 100 грам, а 200. Ну, за маму і за тата. Та свято, величезне свято. Задавили Гітлера. Ну як задавили?
Ми принесли ці квіти поставити не маршалу Побєди Жукову, який тільки Півмільйона людей в Дніпрі положив простих солдатів. Ми прийшли прославити простим солдатам, які загинули під час тої війни, які перебороли коричневу чуму. На жаль, замість коричневої чуми потім йшла червона чума. Але ця історія повинна пам'ятати і вшанувати тих людей.
Увесь цивілізований світ відзначає 8 травня як день пам'яті за тими мільйонами загиблих в Другій світовій війні.
Однозначно не свято, а день пам'яті в першу чергу. І повинні просто пам'ятати про цих людей, про жертви.
Важко назвати перемогою зміну одного загарбника на іншого, тому що після 45-го року Україна ще на десятиліття поглинула в Радянську імперію.
Не свято 100%, але тільки день пам'яті тих людей, які загинули, їх було дуже багато. І чи назвати ту перемогою з масовими жертвами, можна назвати це перемогою, не назвав би це перемога. І, власне, молоді люди повинні про це пам'ятати.
Все рівно це є день пам'яті, і все рівно це є день якихось таких сумних подій. А святкувати, як це було в часи Радянського Союзу з помпезними парадами і так далі, це просто вже пропаганда.
Що ми маємо вихідний день, це, звісно, це якесь, напевно, єдине, що лишилося від свята вже після того, як в листопаді 2014 року це все розпочалося, то вже якесь таке відчуття свята, воно пропало. Через те, що якось є агресори, і ми святкуємо то свято, якось, ну, воно вже не відчувається ніби свято. То швидше вже для мене тепер став день пам'яті тих, хто загинув.
Та свято, я думаю, не варто звертати аж таку велику увагу, знаєте. 9 травня та 9 травня перемогли. Я думаю, буде ще перемога.
Żadne święto.
Ну, то
To jest ruskie święto.
Для мене, я думаю, що відзначати так не треба грандіозно, а згадати треба.
Говорити слова, що це є перемога в сьогоднішній день, це, по крайній мірі, неповага до тих, хто віддає там своє життя сьогодні.
Для мене так як що День перемоги, що День Незалежності України, одне майже і то саме. Нічого не міняється все рівно.
Ні, то не наше свято. Аби москалі ще вступили від нас, би нам дали спокій вже. Дочі не будуть нас мордувати. То вже хватить того.
Що сьогодні, в принципі, що за дата, що вона означає?
Типу День перемоги.
То для вас не є свято.
Це типу є.
Таке, ну, треба його святкувати чи не треба?
Так, треба.
Треба.
Я не знаю, от я, наприклад, я вже, знаєте, змирилася, що Росія, ну, зараз не зміниш там Росію, що там вона так винувата, то все, то то, але <clears throat> вона, наприклад, визначає так, що і ми, то, знаєте, так як кожен один за одного, і наші українці боролися, їхні росіяни боролися, та й все.
А чому?
Це якби день перемоги перемогли в війні там.
А в якій?
То багато три війни було.
Я зрозумів, добре, дякую. От яке ставлення нового покоління українців до цього дня, якщо коротенько. Ви знаєте, що сьогодні за день? День?
День перемоги.
Над кого над ким?